Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Україна та Японія домовились про грантову угоду у 400 мільйонів доларів, які спрямують на відновлення критичної інфраструктури. Про це повідомила прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. За ці кошти уряд планує закупити обладнання та послуги, необхідні для відбудови. Відповідні документи у четвер підписали віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков та посол Японії в Україні Мацуда Кунінорі. Рішення про виділення 400 мільйонів доларів незабаром буде фіналізовано укладенням відповідної грантової угоди з Японським агентством міжнародного співробітництва, яке координує офіційну допомогу Японії іншим державам. Від початку 2023 року Україна та Японія домовились про виділення на потреби відновлення України понад 650 мільйонів доларів. Крім того, Японія виділить 70 мільйонів доларів грантової підтримки відновлення України через механізм програми розвитку ООН. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний наголосив, що українським захисникам потрібні західні літаки-винищувачі F-16. Про це йдеться на сторінках головнокомандувача ЗСУ у соцмережах. Пряма мова: Україні потрібні F-16. Залужний виклав відео, в якому українські військові розповідають, як військова авіація України чинила неочікуваний для росіян опір від початку вторгнення РФ. Один із пілотів говорить, що найскладніше – це не вміння пілотувати, а вміння застосувати повітряне судно у реальному бою. Україна давно просить у західних партнерів, зокрема США, винищувачі F-16. Адміністрація Джо Байдена відмовляє в цьому, говорячи, що зараз ці літаки Україні не потрібні. У Конгресі США називали відправку F-16 не дуже мудрим використанням ресурсів. Президент Володимир Зеленський не раз говорив, що Україні потрібні західні винищувачі. Зокрема, після атаки росіян дронами в ніч на 27 лютого він пояснював, що сучасні бойові літаки допомогли б захистити небо України як складова протиповітряна оборона. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявляв, що Україна нагально потребує багатоцільових винищувачів покоління 4+, а підготовку потрібно розпочинати вже зараз. Норвегія збирається передати Україні 12 дизель-поїздів, 4 до літа та ще 8 протягом року. Про це заявив міністр транспорту Норвегії Йон Івар Нюгорд, пише Нетевізен. Ми, ймовірно, зможемо відправити 4 з них до літа і, можливо, ще 8 протягом року, сказав міністр. Видання нагадує, що раніше Норвегія подарувала Україні 32 модульні мости. Транспорт має вирішальне значення для того, щоб все працювало. Українці перебувають у воєнній ситуації, і потрібно перевозити багато матеріалів, продуктів харчування та цивільної допомоги, додав посадовець. Вся інфраструктура має вирішальне значення, і ми хочемо зробити свій внесок як нація. Потяги – ще один конкретний приклад цього, зазначив Нюгорд. Потяги, які відправлять Україну, не є новими, їм 40 років. Однак саме Україна зробила запит на цей тип рухомого складу, додав міністр.
Йдеться про двовагонні поїзди Norsk Tog Class 92, Type 92, які виготовлені у 84-85 роках німецькою вагонобудівною компанією Duewag, пише видання. Вони мають 168 місць та розраховані на швидкість до 140 км на годину. При цьому такі поїзди розроблені під європейську колію, тому на них потрібно буде замінити рейки під ширшу залізницю, перш ніж Україна зможе їх експлуатувати. Китай заявив, що його військові готові працювати разом із російськими військовими для посилення стратегічної комунікації і координації. Пише Reuters із посиланням на Міністерство оборони Китаю. Речник Міноборони Китайська Народна Республіка Тан Кефей на прес-конференції заявив, що Китай та Росія працюватимуть разом над реалізацією глобальних ініціатив у сфері безпеки. Тан сказав, що обидві країни поглиблюватимуть військову довіру і спільно захищатимуть міжнародну справедливість і правосуддя. Китайська влада на словах підтримує територіальну цілісність України, однак не готова засудити вторгнення Росії і реально протистояти війні. Натомість Китай пропонує свій мирний план, а його лідер Сі Цзіньпін відвідує Москву, де домовляється із Володимиром Путіним про поглиблення партнерства. США застерігають Китай від передачі Росії озброєння на тлі війни проти України. 19 лютого державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що стурбований тим, що Пекін розглядає можливість посилення партнерства з Москвою шляхом надання російським військовим летальної підтримки. Міністерство закордонних справ Китайська Народна Республіка заперечило наміри надавати летальну підтримку Росії. 24 березня президент США Джо Байден заявив, що Китай поки що не передавав зброю Росії. Китай і США також мають претензії один до одного через питання Тайваню. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.